Друзі, вітаю! Сьогодні готую смачний та ситний салат. Для його приготування нам потрібно морква по корейськи, ковбаса сирокопчена, нарізаю її соломкою, сир косичка, його теж нарізаю соломкою, яйця та кукурудза. Всю вагу та кількість інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Заправляю салат майонезом. Ось і все. Смачного!